Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Щоб зрозуміти, що для Ісуса означало прийти в подобі гріховного тіла, для початку нам треба визначити декілька термінів. Коли Біблія говорить про тіло, вона зазвичай має на увазі нашу схильність до гріха, яку ми всі успадкували від Адама. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Коли Адам і Єва повстали проти Божої заповіді, тоді вони стали гріховним тілом. Гріх увійшов у Божий досконалий світ і став його спотворювати. Оскільки кожна людина походить від Адама, то всі ми вспадкували його гріховну природу. Тому, коли людина народжується, вона народжується вже грішною. Як написано, нема праведного ані одного, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Подоба – це зображення оригіналу. Наприклад, ідолів роблять на подобу птахів, звірів або якихось речей. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я, Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене. Він, бувши в Божій подобі, не вважав на захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. В цьому посланні описано, як Ісус залишив божественні привілеї Бога і прийняв подобу людей, яких Він створив. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Однак Ісус не мав земного батька, тому Він не вспадкував гріховність, як всі інші люди.
І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий.
Він прийняв людську плоть, але повністю зберіг свою божественність. Він жив життям таким, як ми живемо. Він страждав так, як ми, він зростав так, як ми, він вчився так, як ми. Але все це він робив без гріха.
Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Він за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання й молитви до того, хто від смерти його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послугу з того, що вистраждав був.
Оскільки батьком Ісуса був Бог, то він спадкував тільки тіло. Тіло він спадкував від своєї матері Марії, а від Йосипа він гріх не вспадкував. Ісус став людиною, щоб стати нашою заміною. Для цього йому довелося пережити фізичний біль, емоційний біль і духовну розлуку з Богом.
О годині ж дев'ятій Ісус крикнув голосом гучним та й вимовив: Елої, Елої, лама савахтані, що в перекладі значить: Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?
Він жив життям, яким живуть люди, але він жив так, як повинні жити ми у досконалому спілкуванні з Богом.
А той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби.
Оскільки Ісус прийшов у подобі гріховної плоті, цього було достатньо для того, щоб заплатити за гріхи усього людства.
Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця.
Щоб отримати від Бога дар повного очищення, кожна людина повинна дозволити Ісусу стати її особистою заміною.
Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім.
Наша власна гріховна плоть розп'ята разом з Ним, щоб ми могли вільно слідувати Духу у повному послуху Богові.
І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе.
Через це прощення християни себе вважають мертвими щодня для свого гріховного тіла. Оскільки Христос переміг гріх і смерть своєю плоттю, ми всі можемо жити силою Його Духа, який переможе гріх і смерть у всіх, хто вірить у Христа.
І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливости тіла. Коли духом живемо, то й духом ходімо.